Хтось з ваших знайомих постійно вживає алкоголь, і ви починаєте помічати зміни в поведінці. Прислухайтеся до цього відео, можливо, це прояви алкогольної деменції, тобто втрати розуму від зловживання алкоголем. В сьогоднішньому відео про це, а ви обов'язково підпишіться, адже в нас багато цікавого про медицину. І так, алкоголь поступово вбиває клітини головного мозку і нерідко справді приводить до алкогольної деменції. Перші прояви – це є труднощі з зосередженням. Людині важко прийняти рішення, спланувати і самоорганізуватися. Він часто каже, де там то, як то, тобто перекладає ту відповідальність на вас. Людині важко досягти цілі і приймати рішення. Пошкоджується сприйняття, відчуття думок, а також інших відчуттів інших людей. Емоційна нестабільність. Людина може бути то дуже така спокійна, навіть байдужа, то раптом ні з того, ні з сього робиться дратівливою і навіть агресивною. Періодично можуть бути проблеми з пам'яттю. Тобто людина щось зробила, а не пам'ятає, що. Ви їй розкажете, каже, ні, це неправда, такого не було. Або щось зробив, положив і забув, де поклав. Також мінливий настрій, дуже часто він буває, від апатії, депресії до дратівливості. І це не вспишки, що ви щось говорили, а просто сьогодні такий нічого не робить, а завтра він на всіх кидається. Також може бути порушення з вживанням їжі. Це або забуває їсти, або наоборот надмірний апетит і жере все, що бачить. А більше про деменцію, її різні види і що з тим робити, також тест на деменцію на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь, у нас завжди багато цікавого про медицину і здоров'я.